Ви дивитесь «Вікна», вітаю вас. На Луганщині застрелили мера містечка Старобільська Володимира Живага. На внутрішньому подвір'ї мерії тіло пізно ввечері знайшов місцевий сторож. Одразу ж викликав поліцію, швидку. Втім, вогнепальні рани виявилися смертельними.
В скорой помощи, к сожалению, Живаго Владимир Николаевич скончался, и было установлено, что смерть Живаги Владимира Николаевича наступила в результате двух огнестрельных ранений в затылочную часть головы.
У поліції припускають, убивство могло бути на замовлення. У Живага наймовірніше стріляв кілер, діяв професійно. Після першого пострілу зробив ще один контрольний у голову. Затриманих наразі немає. Правоохоронці шукають слідів злочину, прочісують подвір'я і опитують свідків.
Рассматривается ряд версий, такие как политический, политический мотив, мотив из ревности и связанный с хозяйственной деятельностью.
Старобільським міським очільником Володимира Живага обрали восени від партії «Наш край». До того він очолював велике сільськогосподарське підприємство, вів власний інтернет-портал «Старобільські хроніки». Саме в день смерті він написав там останню публікацію. В ній різко критикував одну з місцевих компаній, яка переробляє сміття. Колеги згадують Володимира Живага як людину енергійну. На посаді, кажуть, у нього було безліч планів.